Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, четвертого грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Отож, Євангеліє. Одного разу фарисеї запитали Ісуса, коли прийде Царство Боже. Він відповів їм і сказав: «Не приходить Царство Боже помітно і не скажуть: ось воно тут, або он там, ось бо Царство Боже серед вас». Сказав же до учнів: «Прийдуть дні, коли бажатимете хоч один із днів Сина Людського побачити та не побачите, і скажуть вам: ось тут або он там, не ходіть і не ганяйтесь, бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, освітить до другого краю неба, так буде Син Людський у день свій. Але спершу належить йому багато постраждати і бути відкинутим поколінням цим». І переходимо до послання святого апостола Павла. Сину Тимофію, старшого не докоряй, але умовляй як батька, молодших як братів, старих жінок як матерів, молодих як сестер, з усякою чистотою. Вдовиць шануй справжніх вдовиць. Коли ж яка вдовиця має дітей або внучат, то вона спочатку нехай вчаться, то вони спочатку нехай вчаться шанувати свою родину і від, віддавати належне батькам, бо це угодне Богові. Справжня вдовиця і одинока надіється на Бога і перебуває день і ніч у благаннях та молитвах, а сластолюбна живою померла. І цьому повчай їх, щоб були непорочні. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, той відрікся від віри і гірший за невірного. Вдовиця повинна бути обрана не менш як шістдесятирічна, яка була жінкою одного чоловіка, відома добрими ділами, якщо вона виховала дітей, приймала подорожніх, умивала ноги святим, допомагала знедоленим і була старанна до всякого доброго діла. Божого вам благословіння. На зараз це все. До зустрічі вечором.